Десятирічна Анна управляє дроном на симуляторі. Тримає пульт вперше, проте вже впевнено керує технікою. Аби зрозуміти роботу дрона, напередодні в VR-окулярах спостерігала, як з ним працює фахівець.
Я літала, керувала електронним дроном, так сказати. Мої враження дуже чудові, це дуже весело, прикольно так собі на собі це відчувати.
Поки одна група навчалась управляти дроном, другокласники спостерігали за хімічними реакціями. Малюкам розповідали про безпечні та небезпечні речовини.
Я дізналася, що можна робити із хімії будь-що дуже цікаве. Ми робили вогняну лаву. Там треба додавати різні речовини.
А також для учнів підготували пізнавальну локацію з робототехніки. Учасники гуртка самостійно розробили підводну лабораторію з дослідження та лікування тварин. Створили її з конструктора.
Там є датчик, який реагує на кольори. Наприклад, у нас є вибухонебезпечна речовина, вона чорного кольору. Ми в спеціальній програмі, в якій ми запрограмували, що на чорний колір говориться, що небезпечно вибуховий предмет, там чи речовина. Так само там черепаха та невідомі істоти.
Всього для учасників табору у Вінницькому ліцеї №20 підготували 8 локацій. Одна з них присвячена шкільному підприємництву. У закладі започатковують виготовлення вощанок.
Ми проводили майстер-клас для дітей з табору, тобто брали тканину, накривали її воском і таким чином ми робили вощанку. Вощанка – це консервант для того, щоб зберігати продукти харчової промисловості.
Цьогоріч табір відвідують 180 дітей, які об'єднались у 8 загонів. Учні навчаються фінансовій грамотності та знайомляться з різними професіями. В рамках табору провели й інженерний фестиваль.
Програму ми розробляли самостійно, ми самостійно придумували локації, гостей, але основний такий посил цього фестивалю, що ми маємо навчити, не лише показати, не лише продемонструвати, ми маємо залучити. Якщо ви побачили, на кожній локації діти активно працюють, вони самі створюють своїми руками, або роблять досліди, або роблять слайми, або якісь фізичні відкриття.
Запрацював пришкільний табір і у Вінницькому ліцеї №2. Протягом кількох тижнів учні будуть відпочивати, грати в активні ігри, відвідувати екскурсії та майстер-класи.
Від міської ради це буде відвідування лялькового театру, але ми наразі доєдналися підтримкою своїх партнерів постійних. Це пожежна частина, це ювенальна превенція, це Червоний Хрест. Тому, окрім майстер-класів різноманітних, різноманітних активностей, малюнків, творчих різноманітних театральних конкурсів, ще буде багато пізнавальних занять.
Всього у Вінниці розпочав роботу 31 пришкільний табір. Цьогоріч у них відпочинуть близько 5 тисяч дітей, переважно пільгових категорій, з 1 по 4 класи. Працюватимуть табори до 26 червня. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.